Повноваження. Сьогодні на сесії прибуло у нас
14.
14, що становить більше половини від загального складу ради. Отже, відповідно до пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна вирішувати питання. На підставі вище згаданого закону статті 42 пункту 8 підпункту 3 вище згаданого закону пропоную сесію відкрити. Чи будуть якісь інші пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб сесію відкрити, прошу. Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перш ніж почати нашу роботу, прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх загиблих героїв російсько-українській війні, а також мирне населення.
Прошу сідати. Перед початком роботи ще хотів би, шановні депутати, від усіх нас привітати наших депутатів, які нещодавно святкували, відзначили свій день народження. Марчук Михайло Миколайович 25 жовтня і Томілович Галина Федорівна 16 листопада. Від усіх нас щиро вітаємо, бажаємо, щоб здоров'я було міцним, роки довгими і під мирним небом України. Нам необхідно визначитись з підрахунком голосів. Є пропозиція, як завжди, покласти обов'язки на секретаря ради підрахунок голосів. Чи будуть інші пропозиції?
Ні.
Немає. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за. Хто проти, утримався. Прийнято одноголосно. На порядок денний нашої 39-ї позачергової сесії восьмого скликання виноситься одне єдине питання про зміни до сільського бюджету на 25 рік. Є, чи будуть якісь пропозиції щодо порядку денного? Немає. Є пропозиція затвердити?
Віктор Михайлович, для виступів слово, для заяв, звернень, коли будемо після обговорення цього питання чи перед?
Ні, в нас питання позачергова сесія, то в нас одне питання різного не може бути.
Ні, це не різне, це заява, заяви, виступи.
Так. То тоді після сесії, після закриття сесії. Так, так, добре.
Ну, це хотілося, щоб воно в сесії було, не в різне.
Добре. Так. Немає зауважень, пропозицій до порядку? Ставлю, є пропозиція затвердити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу. Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Прошу до розгляду порядку питання нашого денного про зміни до сільського бюджету Тетяну Миколаївну. Слово, подивіться.
Збільшуємо доходи спеціального фонду за рахунок субвенції з державного Місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 28 тисяч 400 гривень. І відповідно затверджуємо видатки спеціального фонду по тій же освітній субвенції в сумі 28 тисяч 400 гривень. Збільшуємо власні доходи загального фонду на суму 670 тисяч і спрямовуємо їх на дитячий садочок 80 тисяч на заробітну плату з нарахуваннями, це доплата інклюзія. На медицину 40 тисяч, комунальні послуги, електроенергія. На КУ Центр надання соціальних послуг в сумі 50 тисяч на придбання пального та запчастин до буса. Благоустрій 500 тисяч, загального фонду 200 тисяч придбання матеріалів і 300 тисяч спеціальний фонд на придбання прицепа до трактора. Переносимо по клубах, переносимо суму 15 тисяч з спеціального фонду, яка була запланована на придбання, на загальний фонд, так само на придбання. Перерозподіляємо кошти по програмі територіальної оборони в сумі 135 тисяч на спеціальний фонд на придбання прицепа для військової частини 5237, 100 тисяч було звернення від військової частини, і на іншу субвенцію інша субвенція місцевого бюджету по спеціальному фонду на здійснення заходів програми підтримки територіальної оборони та зміцнення обороноздатності Дубенського району в сумі 35 тисяч, так само на військову частину А7032. І ми минулої сесії затверджували на військову частину 4808 по спеціальному фонду 100 тисяч. Вони просять, щоб їх перенести із спеціального фонду на загальний фонд 100 тисяч. У мене всі зміни.
Загальне питання то на позачергове чого, бо Щоб провести ці всі видатки встигли до кінця року.
Субвенція. Так, і в першу чергу нам треба це затвердити цю субвенцію, і так само прицеп для військової частини теж там треба
Субвенція на інклюзію і це.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи передбачено в перспективі хоча б щось, щоб запрацював будинок культури? Ну, практично вже років, певно, 10 він не працює, десь потрібно молоді діватись, десь якийсь відпочинок хтось має організовувати. Хоч війна, але, вибачте, біля барів, кафе там чи десь в центрі воно так не піде. Ми виховуємо, не знаю що, ну це безпреділ. Ці мотоцикли і ті матюки, ламання.
Будемо бюджет закладати на слідуючий рік.
26 рік вже.
То я бачу, виділяють кошти, якісь ремонти проводяться.
Так.
Питання вирішувати.
Ремонти, щоб зберегти приміщення.
А то так складається враження, що Молодь нас не цікавить, майбутнє молоді. Ми ж, якщо під час війни діємо, то треба вдвічі більш відповідально діяти і не забувати за молодь.
Зараз на 26 рік, на 26 рік, як будемо планувати бюджет, будемо щось планувати.
Передбачте, будь ласка.
Ну, не 10 років до війни функціонував, концерти проводились, все.
Можна маленьку ремарку до якраз Михайла Миколайовича. Ну, дискотек, поки йде війна, я розумію, не буде. Але можна щось продумати про якийсь спортивний напрямок. Теніс, ще щось, ну, якийсь тренажерний зал. Щось так, в такому напрямку. Приміщення стоїть, можна використовувати там. Навіть і опалення не треба для таких речей.
Ну, частину потрібно опалення, хоч якесь приміщення. Тематичні вечори, там маса можна.
Ну, це пропозиції, відповідно, це треба буде також продумати, обговорити при можливостях щось в даному випадку зробити. Приміщення дійсно неймовірне.
Може бути розважальні програми, але без танців однозначно, щоб це було відповідало критеріям сьогодення.
По спортивній базі, волейбол, там баскетбол, у нас нормальний спортзал і в школі, без проблем.
Ну, нерви ж псують людям, в кого на війні і тако гасати
Без проблем. Але стикнулися з такою проблемою футбольну команду зібрати і не зібрали.
Та нема, та немає її просто, Віктор Михайлович.
Де молодь?
Та вони вже забули, що
Так. Та не забули, ну де?
Ну її просто немає.
Так, в селі немає.
Ну, вночі десь виповзають на мотоциклах.
О, то виповзуть, слухай, виповзуть, в будинок культури виповзуть.
Ну, треба привчати.
Ну, це про реальні речі давайте говорити.
Зробити тепло, зробити умови і робити все, щоб молодь мала де відпочити. Віктор Михайлович, ми розуміємо, моя хата з краю, я нічого не знаю. Не зачіпайте мене, ви собі самі, а я собі сам буду. Так не піде діло.
Якісь виставки чи ще щось.
Ну, що це таке?
А теперішні молоді не цікаво.
Ми тут війною все прикриємо і що?
Ні, ні.
Всі де в підпілля мають іти молодь.
Абсолютно, навіть про те не
Треба вирішувати ці питання. Ставити, да, це важко, треба вдвічі більш працювати під час війни, а не віддихати.
Да, добре, прийнято.
Перше кадрове питання. Вам 2 місяці не можна на службу у справах дітей знайти вакансії.
Ну, вибачте, 3,5 тисячі працівників культури, то хто?
Ну, тут 10 і не можна знайти.
Ну, правильно, реально треба зарплату.
Я подивлюся.
Так, ще які питання по бюджету, по сьогоднішньому? Є пропозиція затвердити зміни? Нагальне було того, що, ну, позачергова, того, що треба було ці його видатки, щоб встигнути нам і на військову частину передати, купити його і передати. Це слідуюча сесія буде, вже затверджувати будемо акт передачі, щоб передати. То, щоб нам встигнути його передати, то ми мусимо зараз купити, а потім вже передавати. Ставлю на голосування, хто за те, щоб затвердити озвучені зміни бюджету на 2025 рік. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую за розуміння. В кого які будуть ще?
У мене запитання.
По бюджету. Так?
Ні, ні, це вже проголосовано.
Так, проголосовано, то тоді Чекайте, ні, ні, чекайте.
загальне.
Тоді сесію закрию, бо...
Ні, не потрібно. Я хотів би просити, щоб це питання поставлено було.
Позачергова сесія, ми не маємо. А вже так, Так, так.
Прочитаємо регламент тоді. Я хоч сумніваюся, що заяви, виступи мають бути однозначно перед порядком денним сесії.
А вже Ну, Будуть сесії, буде це.
як правило, по регламенту. Я озвучу питання і хотів би просити, щоб підтримали.
Яка різниця, ми всі залишаємося. Я кажу, я закрию сесію, бо питання одне. Ми ж не можемо більше приймати
Ну, якщо ви рахуєте, що це законно, будь ласка.
Ну, звичайно.
Ну, то ясне діло, що це закон.
Позачергова сесія.
Якщо позачергова, одне питання і все.
Ну, після сесії.
А після сесії можна тоді обговорювати.
Так.
Згідно регламенту, виступи, звернення, запитання.
По питанню.
То позачергова сесія.
По питанню, тому що розглядається на сесії.
Читаємо
Ні, ні, правильно. Міша, правильно.
Михайло, я ж запитав, по питанню сесії є у вас?
Нема, я ж
Нема. Все, тоді так. А тоді ж я ж ніхто не забороняє потім.
А зараз буде багато питань.
Так. Тоді сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У кого які будуть оголошення?
У мене є питання по